Вітаю, друзі! Колпакова піч з лежанкою. Е, Детально смотрове віконце, дверцята теж збоку. Розташована на офіс. До речі, це вона зроблена в офісі, там якесь літературне видання було, для того, щоб не хватало опалення, щоб грілись дівчата, які працюють там. Кому цікаво, дивіться, повне відео є на каналі. Будь ласка, підписуємося, ставимо лайк, поширюємо.